Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо найніжнішу і найсмачнішу сирну паску, а зверху прикрасимо її ось таким макаронадом. Готується все дуже просто та швидко, тому починаємо готувати. В тепле молоко додаємо дріжджі. На цей раз я використовую сухі дріжджі, але їх, звичайно, можна замінити на живі. І також в опару додаємо одну столову ложку цукру із спільної кількості інгредієнтів. Далі додаємо приблизно три-чотири столових ложки просіяного борошна і ще раз все добре перемішуємо, накриваємо харчовою плівкою і ставимо в тепле місце приблизно на п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб опара трішки підійшла і дріжджі почали працювати. Далі в окрему миску викладаємо кисломолочний сир. Я взяла сир жирністю п'ять відсотків, також можна взяти і дев'ять відсотків. Краще всього брати п'ять або дев'ять відсотків, нежирний сир сюди не беріть. Додаємо сюди два яйця і один жовток. Білок нам знадобиться трішки пізніше. Все добре перемішуємо. Далі додаємо цукор, також за бажанням можна додати ванільний цукор або ванільний екстракт. І перебиваємо це все погружним блендером. Якщо у вас немає блендера, сир можна перетерти через сито, а потім додати всі остальні інгредієнти. Коли опара піднялася, ось так у мене вона піднялася за цей весь час, викладаємо її в миску, далі виливаємо сюди яєчну сирну масу і все добре перемішуємо. І нагадую вам, що вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте і не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Далі сюди додаємо м'якеньке вершкове масло, також масло можна розтопити, ще раз все добре перемішуємо і починаємо вводити просіяне борошно і замішувати тісто. Спочатку тісто я вимішую в мисці за допомогою вінчика, а вже потім переношу на робочу поверхню і вимішую тісто там. Все відразу борошно в тісто не додавайте, так як вам може знадобитися його трішки менше. Все буде залежати від розміру яєць та від жирності масла. Але старайтеся більше борошна, ніж вказано в рецепті, не додавати, щоб його не забити. Хай краще воно залишається трішки липкуватим, ніж забитим борошном. І ось таке м'якеньке та еластичне тісто повинно вийти. Викладаємо його в миску, накриваємо рушничком і ставимо в тепле місце приблизно на одну годинку. Тісто має вирости в два рази. Ось приблизно так. Далі легенько його обминаємо, присипаємо робочу поверхню зовсім трішки борошном і ще раз його там обминаємо і ділимо на частинки. Із даної кількості інгредієнтів у мене вийшло чотири пасочки вагою по двісті п'ятдесят — триста грам.
Відщіплюємо шматочок тіста, формуємо із нього кульку. Я випікаю пасочки ось в таких паперових формах, діаметр їх сім сантиметрів. Із тіста формуємо ось таку кулю, знизу його защіплюємо і викладаємо в формочку. Всі форми із пасочками ставимо на деко, зверху їх накриваємо і залишаємо ще приблизно на тридцять-сорок хвилин, щоб вони добре підросли. А тим часом приготуємо макаронад, яким зверху прикрасимо пасочки. В цукрову пудру додаємо один білок і все добре за допомогою виделки перемішуємо. Далі додаємо мигдальне борошно і ще раз все добре перемішуємо. І все, макаронад готовий. Переливаємо його в кондитерський мішок. Якщо його нема, можна розрівнювати все за допомогою ложки. І ось як у мене підросли пасочки, між ними я ставлю кружку з окропом, щоб вони краще піднімалися. Зверху пасочки прикрашаємо макаронадом, посипаємо мигдалевими пелюстками і трішки цукровою пудрою. І відправляємо в розігріту духовку до ста сімдесяти п'яти градусів, випікаються вони приблизно тридцять п'ять-сорок хвилин. Але ви, як завжди, орієнтуйтеся по своїй духовці, так як у вас може зайняти трішки менше або навпаки трішки більше часу. Готовність пасочок можна перевірити за допомогою зубочистки або дерев'яної шпажки. Виходячи із пасочки, вона повинна бути суха та чиста. Якщо у вас вона ще сира, а зверху ви бачите, що вона вже трішки підгорає, накриваємо їх просто фольгою і допікаємо далі. І ось мої пасочки вже готові. Ви тільки погляньте, які вони красиві. А аромат стоїть на весь дім. Шкода, що аромат не можна передати через камеру. І давайте вже одну розріжемо і подивимося, яка вона вийшла всередині. Ці пасочки виходять неймовірно ніжними, м'якенькими. Вони довго не черствіють, а залишаються свіжими. Обов'язково спробуйте їх приготувати. Усім смачного та до нових рецептів!